Святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Це великий мученик, який постраждав за віру християнську, хоча всі його шанують як цілителя. Будучи лікарем, він зцілював людей молитвою. І на сьогодні цей день для нас скорботний день, бо якраз випадає 9 днів, коли з цього світу пішла велика українка пані Ірина Фаріон. Пішла не через хворобу, не через якісь обставини здоров'я чи якісь катаклізми, а тому, що хтось вирішив вкоротити її життя, аби вона не продовжувала говорити те, що вона говорила, аби вона не продовжувала робити те, що вона робила, аби вона не продовжувала навчати так, як вона навчала. І ми розуміємо, що будуть посоромлені ті, хто зробив це. Ми бачимо з прикладу святого Пантелеймона, вже забули, хто був той імператор і хто виконавець, як маю на увазі імператор як замовник того вбивства, і хто був виконавець того вбивства, навіть ніхто не знає ката. А святого Пантелеймона ми вшановуємо вже багато століть. Дякуємо правоохоронним органам, що знайшли, достатньо швидко, напевне, знайшли вбивцю. Але українське суспільство хотіло би знати і особливо бачити покарання для тих, хто замовив це вбивство, для тих, хто зорганізував це вбивство. І ми сьогодні, зібравшись у храмі, кожен для себе розуміємо, що в Україні за українську мову сьогодні вбивають.
Тому ми маємо ще наполегливіше боротися за своє право бути справжніми українцями. Це звучить дуже дивно, що ми це повинні робити в Україні. Але такі обставини, такий час, що ми мусимо боротися, аби дітям лишити кращу Україну, ніж вона досталася нам. Вона нам досталася, бо хтось согрішив на виборчій дільниці, хтось продав свій голос за гречку. І ми це знаємо, ми це розуміємо. Ми живемо з тими людьми в одному середовищі. Але найперше, що ми маємо зробити, це власним прикладом. Власним прикладом навчати своїх дітей, давати посил іншим, що ми хочемо, відкрито хочемо отої незалежності і свободи України. Я не хочу нікого образити, але велика частина навіть з тих, хто стоїть сьогодні у храмі, коли до нас почнуть звертатися російською мовою, ми будемо їм відповідати російською. Сюди не прийшли випадкові люди. Ми всі переконані, що Україна повинна відбутися, але ми дуже часто є занадто еластичні. Будьмо стержнем, стержнем того справжнього українського. Бо Україна може відбутися тільки, коли буде українська мова, коли буде українська справжня українська церква, які будуть молитися за справжніх українських героїв. І ті, хто живі сьогодні борються і складуть своє життя за волю, свободу, незалежність України і за нас з вами, і за тих, хто їх вже поклав, хто відійшов з цього світу, бо вони хотіли боротися, бо їм ніяка разниця. Дорогі в Христі, нехай Господь Бог молитвами святого угодника і великомученика Пантелеймона дасть нам сили бути справжніми українцями, достойними послідовниками великих українців, серед яких, я переконаний, є пані Ірина Фаріон. Не мовчимо, будьмо прикладом найперше для своїх дітей. Ми дуже часто зустрічаємо навіть в храмі, коли людина приходить і спілкується з священником українською мовою, підбігає дитинка, каже: «Подожди, пожалуйста».
Ми так дітей не навчимо. Давайте будемо прикладом, отими апостолами, отими світильниками для наших ближніх. То не є складно. Я кажу вам з своєї практики, то не є складно бути собою. Будьмо чесними перед Богом і перед собою. І тоді Господь Бог благословить нам і Україну, і незалежність, і свободу. А за тих, хто відійшов з цього світу, яскраво проживши своє життя, молімося. Молімося, щоб Господь Бог їх прийняв до Царства Свого, бо вони того заслужили тут, на землі. І дай Боже, щоб і ми прожили так життя, щоб заслужили колись з ними зустрітися у Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дай Боже Царство Небесне, вічний спокій, слузі Божій Ірині.